Вітаю на каналі Магія Таро. У нас сьогодні буде рубрика «Перемога України». Ось, побачила випадково, випадково інтерв'ю з військовим, не пам'ятаю, як його звати, і там таке питання, скільки ще буде тривати війна, і він прогнозує, що війна ще буде тривати до дві тисячі тридцятого року, точно. І від цієї інформації стає погано. Давайте подивимось, скільки ще буде тривати війна. Скажіть, покажіть, скільки буде тривати війна. І ще в мене зламався мікрофон, тому поки буде так, поки не приїде новий мікрофон, ось така якість звуку буде. Ну, треба трошки почекати. Скажіть, покажіть. Військові дії в Україні. Ну, давайте поділимо питання на, на два. Обстріли і сам, самі військові дії. Що буде відбуватися до кінця двадцять п'ятого року? Обстріли, військові дії. Так, двадцять шостий рік. Обстріли, військові дії. двадцять сьомий рік. Обстріли, військові дії. Що буде відбуватися в Україні? Так, двадцять п'ятий рік. Обстріли. Ще одну карту треба. Обстрілами керує, керує безпосередньо Путін. Йому подобається ці кровопролиття. Тут вийшла карта імператора, що він сам вирішує, скільки крові ще йому треба. Обстріли до кінця. Обирає. Угу. Вибір жінки і діти. То, що дорого, буде знищувати то, що дорого, тобто до кінця цього року ще це буде тривати, і направлений терор на руйнування цивіль-, цивільних. Жінки і діти будуть втрачати, будуть плакати, будуть залишатися без будинків. Тобто це буде продовжуватися. Будемо перекривати. Так, військові дії. Військові дії будуть продовжуватися, буде, ну, це карта дурак, який руйнує себе і оточуючих. Чим більше помре, тим краще. І чим більше території захватять, тим, ну, така мета, більше забрати території. Це двадцять п'ятий, ой, да, двадцять п'ятий рік, заперечую, це ми будемо перекривати. Так, що буде в двадцять шостому році? Обстріли. Обстріли ще будуть продовжуватися, на жаль.
Військові дії також ще будуть продовжуватися. В яку, на користь кого там вже перевага. двадцять шостий рік. В поганому стані, все в наших руках. Будемо відбиватися. Ми двадцять шостий рік, оборона, ще стабільно поганий стан. І допомоги такої, як потрібна, щоб війна скінчилась, ще не буде. Також все погано, заперечую. І оце двадцять шостий рік, що тут такі карти, це колісниця, що у нас вже будуть якісь успіхи, це про обстріли, що то, що робиться у нас, буде зеркальна ответ, ми будемо давати відповідь на ту сторону. Ну, і у нас, і в Росії будуть обстріли і руйнування. У двадцять шостому році, двадцять сьомий рік. десять пентаклів, Верховний суд. Це вже краще. двадцять сьомий рік ситуація покращилась. десять пентаклів – це то, що, напевно, до цього періоду ми навчимося вже відбивати атаки до такої степені, що вже не буде сенсу їх робити. Верховний суд – це вищі сили вийшли, і що по Верховному суду нам у двадцять сьомому році? Король Пентаклей. На нашу користь Верховний суд ми відпрацюємо то, що негативна карма, яку ми зараз відпрацьовуємо. Я думаю, що це нам за Афганістан і за всі інші прегрішення. Ось. І ситуація з обстрілами в двадцять сьомому році стане спокійна. Чи будуть стріляти двадцять сьомий рік? Захисту, більше захисту. Обстріли будуть не такі інтенсивні, але все одно ще будуть. Ще двадцять сьомий рік обстріли, на жаль. Так. Буде більш сильний захист. Навчимось. Росіяни там модернізують свої, свої там шахеди і так далі, ракети. І ми також навчимось відбивати всі атаки. Війна. Будемо робити свою зброю. Ще більше людей залишить країну. Будуть евакуація, евакуація, ще буде евакуація. Більше своєї зброї буде.
Власної. Якоїсь дуже такої зброї, якої немає в світі. Щось ми придумаємо. Я думаю, що це буде якась лазерна зброя. Ну, тут мені так іде. Так, військові дії в двадцять сьомому році ще будуть. Да, ще будуть. В підвішеному состоянии це війна надовго, це е, карти говорять, що від початку повномасштабного вторгнення ще дванадцять років. На дванадцять років. Ця ситуація погана. Ще на дванадцять років. І ми адаптуємось до цього. Буде більше зброї нашої власної, більше захисту. Ті люди, які до цього моменту ще якось тримались і не залишили країну, то до двадцять сьомого року будуть нові хвилі, коли люди будуть виїжджати. Давайте перекриємо. Так, не розстраюємося, це все може ще змінитись. На сьогоднішній день от така ситуація. Росіянам допомагають краще, ніж нам. Северна Корея, Китай. Так, союзники в них є. Наші союзники менш рішучі. Так, перекриваю. Мені треба Верховний суд. Ось він. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію якомога швидше, щоб була надана вся необхідна допомога. І щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду, та буде так і так, і щоб обстріли припинились, буде так. Ну, будемо ще перекривати. Невтішні, звісно, прогнози. Ну, давайте подивимось. двадцять дев'ятий тридцятий рік. Там ви мені почнете писати, що в минулих прогнозах, що в двадцять шостому році війна повинна була закінчитись. Так, на той момент така, такий розвиток подій міг бути. Зараз все змінилось. Ці перемовини, на які всі розраховували, вони пішли не по кращому сценарію, вони пішли по найгіршому сценарію. Тож ситуація помінялась. двадцять дев'ятий тридцятий рік дивимось. Скажіть, покажіть, в двадцять дев'ятому році, яка ситуація в Україні з обстрілами з боку росіян? Обстріли двадцять дев'ятий рік. І військо... сама війна, військові дії. двадцять дев'ятий, тридцятий.
Так, обстріли. Ну, ще стріляють. Притом це буде так, із-під тяжка, приховано. Військові дії вже буде в двадцять дев'ятому році. На фронті у нас буде ситуація краща. Росіяни будуть тікати. Це карта, яка виходить на розлучення. І якщо дивитися на картину, на ситуацію війни, то це коли вони від нас підуть. Ось так, двадцять дев'ятий, тридцятий рік. В тридцятому році вже по правосуддю вже месть і покарання тому, хто стріляв. Військові дії. Знову карта вибора. Для кого вибор? Для нас? Чи ми будемо обирати, чи вони? Не ми. Вони будуть обирати. Продовжувати чи ні. Ще в Росії буде, знову поставлять Росію перед вибором, це припинить, будуть давати можливість це припинити або продовжувати. Вони оберуть продовжувати в тридцятому році. Тобто, поки ми не вийдемо із состояння жертви, поки ми не розвинемо свою промисловість військову до такого стану, що ми можемо перемогти цю велику країну, і якщо не буде допомоги партнерів наших, щоб Росію задавили економічно і фізично, це не припиниться. Це буде тривати довгі роки. На жаль. Ну, карта порада на дні колоди, моліться. Моліться. То, що ми і робимо. Так, заперечую, заперечую цей вибір. Заперечую обстріли. Терор не припиниться. Сам по собі не припиниться. Тільки повна ліквідація влади кремлівської це зупине. Так, я шукаю Верховний суд. Ось він. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, допоможіть, щоб війна скінчилась вже сьогодні, щоб припинилися обстріли. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Стихії, води, землі, повітря, вогню. Прошу. Втрутьтесь в ситуацію, допоможіть нам. Проявіться на території Росії.
Все зло, все зле, все лихе, все, що вони роблять в Україні, щоб на їх голову обрушилось. Допоможіть нам. Буде так і так є. Все те, що вони роблять, щоб вони на своїй шкурі відчули і щоб займалися своїми справами, припинили військові дії. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.